Десь у дві тисячі тринадцятому році я приїхала додому, повернулася після навчання в університеті і шукала собі якогось клубу, де я могла б практикувати мову. А в Сєвєродонецьку, на жаль, такого не знайшла клубу, і тому вирішила таки створити. І коли таки створила, <laughs> я зрозуміла, що такого клубу немає, тому що люди не знають англійську мову, тобто і людей треба в першу чергу навчити, а потім вже створювати якісь клуби. І вже коли Сєвєродонецьк звернули в чотирнадцятому році в серпні або вересні, ми зрозуміли, що багато людей приїхало з Луганську, з Донецьку до Сєвєродонецьку, які також тікали від війни, від окупації, і в нас одразу з'явилось дуже багато студентів. Бо в нас була така блакитна мрія мати франшизу. І нам сказали, що нам треба п'ять шкіл, щоб мати франшизу. Ми почали відкривати в Лисичанську, там у нас була маленька школа. Потім ми в Сєвєродонецьку знайшли класне приміщення. І десь на той момент у нас було тисячу студентів, тридцять викладачів. А перший обстріл в Сєвєродонецьку, ми його дуже сильно відчули. Ми були просто в шоці. Діти почали плакати, і всі наші плани двадцять четвертого зранку все спакувати і ну, бути готовими до виїзду, просто накрилися, тому просто зібралися і поїхали як є. Я нічого не забрала, я забрала тільки свій комп'ютер, тому що там були наші методики, <laughs> які ми не могли просто втратити, бо там було десять років праці. Ем, я його забрала в перший же день. Е, ну, ми дуже довго після того, як виїхали з Сєвєродонецьку, дуже довго мандрували країною, дивилися, яке місто нам краще, яке нам більше підходить. Ми розуміли, що нам дуже швидко треба відновлюватися або щось робити. Тому так, буквально в один момент сіли з друзями, давайте вирішувати, куди нам їхати. І всі одностайно сказали, давайте до Києва. Ми відновилися в березні двадцять другого, просто ми почали працювати онлайн. І в той момент ми зрозуміли, що це прям для наших студентів потреба. Ми десь місяців шість-вісім попрацювали або безкоштовно, або за донат, тому що, ну, всі наші студенти в один момент, як і ми, стали В П О і не мали змоги платити за навчання. Але ми відчули, що є потреба у всіх продовжувати жити. І викладачі жили тим, що вони вели заняття, а студенти жили тим, що вони продовжували навчатися. І відновилися ми тільки в серпні двадцять третього року. Ми відкрили невеличку, це не школа, це ми так називаємо headquarters, типу як штаб-квартира або такий офіс в Ж К «Комфортаун». Ну, в нас вже немає такого, <laughs> такого романтизації простору, як раніше. Це вдома в нас було, це була наша частина, ми дуже багато вкладали, вкладали в приміщення, бо Більша частина приміщень – це були наші приміщення, власні. Туди ми прям вкладалися дуже сильно, тому що розуміли, що це наше, що це на віка. Після того, як ми це втратили, такої романтизації немає в нас, як раніше, що це там наше і так далі. Ми розуміємо, що ми в оренді, і це, ну, не наше приміщення і так далі. Тут все може помінятися дуже швидко. І ми так зараз бачимо, що більшість наших студентів, коли ми вже дізнаємося про більше, що це або ВПО чотирнадцятого року, Луганського, Луганській, Донецькій, наприклад, там області я маю на увазі, або там з Маріуполя, тобто, ну, більшість наших студентів так сталося, склалося, що вони ВПО цього повномасштабного вторгнення або чотирнадцятого року. Багато разів я казала, що я не вірю в те, що о, взагалі там буде можливе життя. І я думаю, що як і та війна, яка була в чотирнадцятому році, як і ця, так і ця війна, вона просто зробила такі для всіх розмежування, такий вибір, хто хоче бути по ту сторону, хто хоче бути по цю сторону. А вже ж хотілося б, щоб приміщення, які там є, хоча б якось продати. Або ще що, тому що, ну, взагалі залишилося без нічого. Ми, в принципі, вже, ну, розуміємо, що це було тоді і там, а зараз є зараз, і те, що є зараз, і тут.